Друзі, сьогодні ми з вами в Карпатах, серце Гуцулії, верховина Криворівня. Наша компанія сьогодні буде підніматися на Верховинські гори, гора Синиця, печери Довбуша, скелі Довбуша.
Комори.
І ми починаємо маршрут от біля Карпатах, біля центральних доріг, дуже багато таких цікавих скельних нагромаджень. Надзвичайно цікава сонячна сьогодні погода, все в зелені, навіть можна купатися. Карпати вас ждуть. Як ви бачите, в Карпатах дуже багато є приватних отаких обійсть з досить цікавими дерев'яними скульптурами. Ну, можна сказати, вже прямо хата на дивовижу, оброблена в гуцульському стилі. Ось бачите, всякі ведмедики на території. Досить чарівно виглядає ця територія. Ми зараз зайшли на територію. Можете подивитися, наскільки тут досить цікаво газди зробили. В перспективі будуть приймати туристів. Ось, запам'ятовуйте такі гарні місця. Так, ви бачите, наскільки цікаві атракції. Ось така хатина Баби Яги на кур'їх ножках. А ось і бабуся сама.
То не туди, Лена, до ретро-автомобілів туди.
Тут, можна сказати, прямо музей. Уже, до речі, виявляється, працює ця база. Тут дуже багато цікавих реліквій, старожитностей. І вже біля 40 гостей, господиня цього закладу каже, вже відпочивають. До речі, на цьому обійсті, до речі, є дуже цікавий ось такий виставковий зал ретроавтомобілів. Перед вами ЗАЗ знаменитий. Так, а це у нас Побєда, якщо не помиляюся. Так, це ЗАЗ дещо пізніше вже. Унікальний «Москвич». ЗМА. Унікальна річ. Це, напевно, 40-ві, 50-ті роки. Перед вами легендарна «Волга».
Увага. На три. Один.
21-ша так звана.
Три.
І УАЗик часів 70-х, 60-х років.
Увага. Один.
Ми під'їхали к Криворівню. Сходження нашого маршруту на Довбушеві комори. Ось треба переїхати такий або перейти пішки місток і потім підніматися ось туди у гори. Зараз ми очікуємо другу машину, має під'їхати. І ми зараз з вами, навпроти якраз знаходиться церква у Криворівні і досить стара. Ось бачите, церква Різдва Пресвятої Богородиці, 1719 рік. Досить-досить унікальна стара церква. Ось такі сходи. Вона знаходиться на деякому підвищенні. Ну, зараз ми туди піднімемося. З правої сторони, неймовірно, хрести, які символізують хресну дорогу. Навпроти церкви є старий цвинтар. Ось така доріжка, вкладена великим каменем. І безпосередньо вхідна брама. І ось перед вами церква. Звісно, вона, ось бачите, відреставрована, але основа її досить стара. Ось гори, які ми зараз будемо підніматися. Це територія церкви, дзвіниця, капличка. До речі, дуже багато коштів вкладено сюди. Ось бачите, вона вже відреставрована в сучасному старому такому дизайні. Перед вами меморіальні таблички. Шептицький. Так, а тут у нас на початку 60-х років на парафії села Криворівня звершував своє перше священне служіння отець Василь Романюк, майбутній патріарх Київської всієї Руси України Володимир. Ось він починав тут свою духовну діяльність.
Всіх. Ми знаємо багато імен, але, скажімо, от вчора була пам'ять 1218 мучеників. Де їхні імена? Чи ми знаємо, є пам'ять 20 тисяч мучеників нікомедійців? Де їхні імена? Ні. Святих набагато, не то що набагато, на порядки більше, ніж записано. І імена їхні нам є невідомі, але відомі Богу. І вони, це є той плід, той урожай, який...
Ну що ж, ми зібралися. Ось наша компанія слідує дуже цікавий маршрут, тому що ми перший раз, нас супроводжує аксакали Карпат, він нам показує дорогу. Можна підніматися такою кладкою підвісною. Ми піднімалися автомобільним шляхом, а зараз от звідси, від цієї кладочки, ми тримаємо маршрут от в міжгір'я і до верху. Друзі, ми знаходимо по дорозі, бачите, возик. От уже потік, поліз.
Маршрут пролягає ось такими цікавими потоками. Тут по дорозі можна освіжитися. Ну, зразу скажу, що треба звертати увагу. Досить душно. Мати треба відповідне спорядження. В той же час воно має бути досить легке. Так, у нас перший маленький привал. Ми знайомимо мандрівників. Це Іван, селище міського типу Кути, Любомир Франківськ. До речі, ми сьогодні підбирали тільки надійних людей, які можуть ходити по горах, тому що це скільки у нас 14 кілометрів по горах. Віталій, це наші два провідники, які знають дуже гарно ці місця. Ну, Саша, вже всі знають, він постійно з нами ходить. Аксакал наш, ось бачите, бородатий, це Юра. Новенька Ліля, надіємося, вона справиться сьогодні нагрузками. Ну і Лена, ми вже її перепробували, вона вже була і на Чорногорі, і на Петросі, і на Говерлі.
Тримаємося.
До речі, підйом на гору здійснюється по такій от дорозі. До речі, тут досить комфортно.
Мурашки по ньому лазять, потім встає, повпивалися йому в шкіру і там на тому місці.
Сонця немає, так що ми підійшли до стоянки. Тут всі подорожні зупиняються, набирають ось водички джерельної.
Хтось напився водички.
Називається Палієва криниця. В честь такого дядька Палія, який відкрив це джерело і зробив ось таку надбудову. По дорозі, піднімаючись потоками, от, цікаво, багато є всякого каміння.
Вона виведе аж майже у верховину.
Тут і ліс, і стежини, і потоки, місце на будь-який смак. У нас вже стало традицією знімати ось таку мікро зйомкою природу Карпат. Так, ми піднімаємося, вже половину дороги пройшли. Ось тут можна побачити на височині хати. Це присілок. І тут навіть проживають люди. <laughs> Так, до речі, зразу кажу, маршрут хоч промаркований ось такими стрілочками. Ну, наскільки тут стежки такі трошки важкуваті, тут треба трошки включати, чесно кажучи, мізки, щоб йти цим маршрутом.
Ось скрита камера.
Знаєш, чим парковець?
Тенцінг то і є цей шерпа, а другий є був я.
А другий Хіларі.
Так, Едмунд Хіларі.
Ну так, на хлопський розум, що той йому ніс рюкзак, а той. Коротше.
Так.
Ну то показують його у тому
В 54-му, здається, якось так.
Ну.
у журналі, у Педровському тому. Шерпи собі на висоті 5 кілометрів грають баскетбол, а
Ми вже підійшли під гору Синиці. Тут уже ось бачите ось такі розсипи каміння різної величини. Ми зараз вже піднімаємося на полонину.
Ось зверніть увагу, наскільки цікаве дерево обросло спеціальними такими грибами. Ми вже піднялися на полонину. Ось дівчата зрадувалися і починають співати. А вдалині ми бачимо верховина.
Як мої роки, течуть із гір стрімкі потоки.
Ось старі
Ого, якби ми тебе ще підтримали.
будинки.
Гей, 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 гей.
Ми вийшли на полонину, звідти відкриваються краєвиди. Ось бачите перед вами гори, Криворівня, <laughs> Криворівня і верховина окружена семима горами, Магура, Синиці і ряд інших.
А, я йду ще до
О, точно, диви, верховина. Ну, диви.
До речі, тут на високогір'ї залишилося ще багато ось
А де пиво, де магазин?
Магазину немає.
таких старих будівель, хоч тут зараз і мало хто живе.
Магазин в верховині.
Напевно, припнений.
Ну що ж, ми зараз підійдемо, то скільки тут бачу, ніхто не живе, але випасають. Ось така, подивіться, невисока стайня. І тут зараз від жари ховається коник. Ось такий чемний коник. Так, ось там бичок, бачите, з якою штучкою. І ось така коровка. Ось такі вони всі червоно. От, гарний коник. Ми вийшли на чергову полонину.
О! Ой, Чорногара, диви, як ви.
Вдалині це село Бережниця. А зараз буде ось по центру вдалині це верховина.
Тихо, ну, ребра. Ну, печень диво.
Ось бачите, верховина знаходиться у такій долинці і окружає верховину пагорби і 7 гір.
Привіт. Ну, ти не ходиш на неї.
Вдалині можете звернути увагу, там
Думали, що тут комара, то насправді.
Говерла ще в снігу.
Вон диво комару тут. Там вже камінь вицілить. Ну, тобто це стежка.
Ось наші туристи. І дуже приємно, наскільки пахне трава різнотрав'ям, що просто тут зразу фітотерапія відбувається.
Так всі займаються своїм ділом.
Ми підійшли вже до перших каменів, велетів. Вони порівняно невеликі, ще такі, метрів 4. А зараз ми будемо йти, знаходити печери, комори Довбуша. Ми підійшли до скель. Ну, місце досить таке захаращене. Тут був бурелом, як бачите, наскільки багато
А вон Вітя ходить.
смерічок поломило.
Скарби!
Скелі порядком 20-25 метрів.
Іва, холодильник на горі, ні?
Ну що ж, друзі, знову ми зараз входимо якраз в міськелля. Оцей прохід має значення досить важливе. Під час Великої Вітчизняної війни фашисти сюди спеціально їздили для дослідження, тому що побутує думка, тут є перший номер входу в потусторонні світи. Їх ще називають дзеркальними, тому що коли роса, сонце зранку встає, віддзеркалює оці стіни, і вони блистять на сонці. Тут можете звернути увагу, скеля навіть не 90, десь порядком 95 градусів. І температура тут моментально помінялася. Якщо зараз на вулиці десь порядком 25 і вище, то тут температура вже падає десь до 15 градусів. Побутує думка фахівців, що це був суцільний камінь, але під дією різних природних
А ми підемо, може?
То підемо трошки.
Підемо.
Пролазимося.
катаклізмів він розділився. Ось оце місце сили під час різних язичницьких обрядів.
От Василь зараз цікаві на горі будеш фото.
Тут вони знаходили вихід в потусторонні світи. До речі, тут дуже багато різних печер, ви можете подивитися ось одну. І, звісно,
Але основна печера в долині десь є.
це дійсно місця, по яких ходив Довбуш.
Іван, а хіба не в холодильнику?
Там на вище.
І тут багато історій про те, що зараз заховані тут скарби Довбуша.
Холодильник з тої сторони.
Ну що ж, друзі, ось тут ми підійшли. Це печера, комора Довбуша ще називається. І ще розказують спеціалісти, що це вихід
А там дурно, Іван.
Це Івана особливо.
Так.
ось там
Ну ми зараз наверх підемо подивимося.
в другі світи. Ну ми туди, звісно, не підемо.
Дальше.
Ми продовжуємо маршрут по коридору, а можна назвати навіть Карпатський каньйон. Висота ось тут каменів вже, які нависають над головою, десь порядком
Метрів 10 десь точно.
20 метрів.
30 метрів. І ви бачите,
Більше як 10 пішов.
коридор місцями від 5 до 10 метрів. Ось така цікавинка
То
Так.
Довбушевих комор.
таку, вийдемо зараз.
На камінь.
От одна стіна у нас більш кам'яниста, а ось ця стіна, ви бачите, вона обросла мохом.
Ну Вітя трошки присядь їде.
Під час дощів струйки
О, прикольно.
джерел спадають, і тут утворюється надзвичайно красива картина.
Килимок.
Хоч, звісно, воно небезпечно. Щоб не обвалилося, треба дуже бути уважним у каньйончику.
Мальчуаньки діда.
Ми пройшли скельний коридор. Ось бачите, тут теж різної величини скелі на самому вершечку. Досить багато різних скельних утворень. До речі, тут дуже багато різної форми скелі.
Поки що ми пройшли метрів десь, напевно, не менше 100. І поки що кінця не видно. Дуже цікаве місце. Звісно, трошки погано, що закривають смереки. Ось такі різні форми нависають над тобою. Ось наш скалолаз.
Давай, три, чотири, є. То не буде чітка, не буде якісна фотка, бо сонце світить.
Саш, а звідти збоку?
Ми обходимо, можна сказати, цілий комплекс скельних нагромаджень. Дійсно, тут є дуже багато цікавих каменюк. Вони всі навіть не суцільні, як ви бачите, складаються з кілька частин. Так що треба досить обережно
Є тут ближче.
Та ні, але не треба, я хочу, щоб можеш ще повернути фотоапарат, щоб скалу.
проходити ці маршрути.
Ні, ні, так о, перевернути, ні?
Зараз.
Звісно, фотосесія. Щось таке нагадує місце, як на Горганах.
Ми ся наїмо,
Так, ми зібралися на найвищій точці.
купленим білетом.
Подушка.
Досить сакральне місце, як я вже сказав. Напевно, тут язичники колись приносили в жертву.
До речі, тут душу можна
Язики.
Ну йдемо їсти, народ.
Так.
Все, пішли. Зараз наїмося, йдемо шукати півгодинний де цей. Як то, лежбище морських котиків, блін.
Ну, ось зараз перед вами каньйон або зеркальний коридор, по якому ми проходили. А ось це камінь, який нависає над ним. Одне з самих небезпечних місць. Ну і бачите, висота десь 20-25 метрів.
Ну, гарно.
Так, перед вами ви бачите печерка. Зараз Ліля там знайде якийсь клад, напевно.
Ще прийдеться.
Ну зараз що це? Не йдемо?
Ось знову дуже цікаві камені. Це ми зараз знаходимося над коридором. Звісно, все позаростало. Якби цих дерев не було, картинка була б напрочуд, напрочуд цікава. Перед вами табличка комори Довбуша. Це говорить про те, що турист, який сюди прийшов, попав куди, як кажуть, мав бажання попасти. Ну що ж, нарешті ми оглянули дуже цікаве місце. Зараз у нас обід, но обід не просто такий, як звичний. Ми зараз сидимо буквально над каньйоном, висота якого десь порядку 20 метрів. Ось вам внизу, ось там каньйон, скелі, напрочуд цікавий, ситний буде у нас обід. Ще раз перед вами пам'ятна Таблиця, скельний коридор Довбушанка. Ми його покидаємо, надзвичайно цікаве місце. Ну, правда, закрита смереками, так що не проглядається із низин. Ну, повірте, що настільки вражає коридор, що обов'язково треба тут побувати.